У Вроцлаві кожний третій мешканець міста – це українець. Давайте переглянемо, в яких містах Польщі живе найбільше українців. Також напишіть в коментарях, в якому місті проживаєте саме ви. Згідно з даними straży granicznej, через війну до Європи приїхало більше 2 мільйонів українців, які не планують повертатися. Також до війни до Польщі приїхало близько 1,5 мільйона українців. Давайте глянемо, в яких містах вони проживають. Найбільше українців у місті Rzeszów. Вони становлять 37% від всіх жителів міста. В Gdańsk 34% від усіх жителів – це також українці. В Катовіцях українці становлять 33% від населення. В Кракові 23%. У Вроцлаві близько 25% від населення – це українці. У Любліні 20% від населення. Познані 16%, у Щецині 15% і у Варшаві 13% від населення. Ось загальна статистика. Найменше українців рахується у Бялистоці, Лодзі та Бидгощі. Напишіть в коментарях, чи я правий. Також не забудьте підписатися на наш новий Телеграм і Інстаграм аккаунт.